Зараз ми підходимо до очага цього безладу, саме з підвітряної сторони, щоб не так сильно було потім по здоров'ю. Дуже цікаво, яка компанія здійснює утилізацію в нашому місті, хто бере на себе відповідальність вивозити ці лампи при виконанні деяких робіт. Це ж лампи місцевого призначення, чи як його там сказати, со школ цих, лампи з підприємств, заводів, навіть лампи вуличного освітлення, мабуть, також попадають сюди. До речі, ми бачимо, в тому яру валяються саме оці Д Р Л-лампи вуличного, які застосовуються при вуличному освітленні. Отак. Для того, щоб вбити вашу дитину через декілька років, якщо це все срань була би закопана під товщею нашої землі. До речі, пройшов вже тиждень і зараз починаються дощі, і ми не бачимо ніякої дії. Цікаво, що ця площадка вже загорнута грейдером. Е, і, і також, можливо, вже під саме цією товщою ґрунту щось поховане. Дуже цікаво, що там. Ось це, будь ласка, покажіть. Ось це. Це сміття з нашого фастівського заводу, де працюють е, китайці. Ось, е, навіть скажу більше, що вони не отрицають те, що це сміття саме їхнє. Вони кажуть, так, дійсно, це наше сміття. У нас є договір е, з комбінатом, який це вивозить. Ну, так от. Цікаво, наше місто, здається, збирає кришечки воїнам на протези. Е, я дуже багато помічав по місту, стоять банки з, е, з цими кришками від бутилок. Е, ну, ось, дивіться, тут вони всі, дуже багато. Ось, з тої сторони, де йде вирубка, можна потрапити з території, яка не йде на свалку, але там стоїть шламбаум, завжди закритий. І, до речі, оця територія, де ми стоїмо, також ми бачимо, що вона загорнута грейдером. Можливо, це вже багаторічний вивіз цього сміття. По цій дорозі, якщо ми підемо прямо, ми вийдемо прямісінько на місцеве сміттєзвалище. Це єдина дорога, з якої потрапити можна саме в це місце.
Следы важкої техники, бачите? Говорил, что мы прошли небольшим коллективом по этой дороге, которая ведет от захоронения ламп. И, собственно, вышли на свалку. Вот, пожалуйста, там дальше, там. То есть, э, одно могу сказать точно, что техника ехала со стороны свалки. Э, Мы прошлись по дороге, которая ведет в ту сторону. Вышли на свалку. Э, Можем только сказать, что техника тяжелая, которая заезжала сюда, на эту территорию э, для работ, она попадала сюда только по, с территории комбината, с территории свалки. Э, Вот. И что я могу сказать? Ну, сами видите, гореть вам, как говорится, гореть вам в аду, в щербатых котлах, наполненных этой же ртутью. А подтапливать будут, скорее всего, вот этими долларами, которые вы при жизни будете зарабатывать, не щадя здоровья ни своих детей, ни чужих. И это действительно печально вот для нашего города и для наших лозунгов в Европу и прочую. Поряд з цими ртутними лампами росте ось малесенька така чарівненька пшеничка, яка через декілька місяців буде у нас спочатку на прилавках магазину, потім в шлунках. Ось погляньте.